Дорогі бродівчани та гості нашого міста, від усього серця вітаю вас з нашим улюбленим і сімейним святом, Новим роком та Різдвом Христовим. 2013 рік був у нас непростим і для нашої України, і для нашої територіальної громади. Він був сповнений надіями і тривогами, складними випробуваннями, здоланнями перешкод. Але разом з вами ми плідно працювали заради того, щоб наше древнє місто Броди красивішало і розвивалося. Дякую вам, шановні бродівчани, за терпіння і розуміння існуючих проблем. Адже головна наша сила в єдності і взаємній підтримці. Лише разом ми зможемо подолати ті виклики, що ставить перед нами життя. Щиро зичу, щоб новий рік з прекрасним настроєм приніс нам усім удачу, добро і затишок до наших осель, щастя та здоров'я, здійснення надій та заповітних бажань. Сподіваюсь, що новий рік принесе нам зміни тільки на краще та буде успішним для нашого міста та України. Веселих вам свят і Господнього благословення!